І тепер ми підходимо до остаточної трансформації. Вона відбулася, ти кажеш, ну, от коли Велика війна почалася, та? І ти перестав бути ідіотом.
Так, тому що я почав в соціум входити, почав волонтерити, і вся ця справа пішла, і я, мене вивели з цього стану. Студенти, з якими я познайомився і де я працюю, і мене так за шкірку витягнула ця війна.
Тобто, тобто це не, не, не ти не перевзувся, а просто ти трансформувався. Та?
І я перевзувся, все вірно.
Я б таке слово не вживав. Перевзуваються ті, хто не...
Чому ви так боїтесь? Знаєте, як я сказав, цитую класика.
Ну.
Ви ж кажете, що я самозакоханий, тримайте. Не пізнав мого...
Я не казав так. Так, хвилину. Я так не казав, що самозакоханий.
Ну це відчувається, так думаєте.
Я сказав, складається враження.
Але знаєте, що грязь помічає грязь.
Складається.
Знаєте це?
Mm, ну, давай, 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 навалюй, давай.
Знаєте.
Ти, ти, ти хочеш батл?
Е, не пізнав мого життя, не пізнав мого життя, кажеш, я перевзуваюсь?
Батлу не буде.
Ні, я змінюю взуття, коли з нього виростаю. Тому не бійтесь перевзуватися. Тільки відповідальність за це будете нести самі. Не перед Скрипіним юа, а перед Богом і перед самим собою.
Це точно. Це точно, що переді мною.